Вечір добрий. Чим живе зараз Майдан?
Мушу сказати, що нині Майдан складає геть інше враження, аніж той, що був тут до того, як Беркут розігнав звідси студентів. Тут досі лежать квіти, які нагадують про цей кривавий розгон. І люди вже почуваються зовсім по-іншому. Тут уже немає таких веселих танців, співів, які були до цього. Тепер тут майже військова мобілізація. Ми сьогодні побували на барикадах, які споруджені навколо всього Майдану Незалежності, і поспілкувалися з хлопцями, які там а, чергують. Вони кажуть, що чергуватимуть вони і вночі, там буде близько ста людей охороняти цю барикаду. Вони також а, перевіряють тих, хто проходить на Майдан Незалежності, для того, щоб а, відокремити від людей тих так званих титушок або провокаторів, які можуть тут а, потрапити у натовп. Як вони самі пояснюють своє завдання, можемо почути.
Всі, хто не хоче знімати маски, той, значить, однозначно ховає обличчя, значить, не хоче, щоб його ідентифікували. Це от ковролін, обмотаний скотчем. Елементарний захист від дубінок беркутівських.
Наша задача не драться с ними, а максимально просто задержать. Нам главное, чтобы людей не били. Наша главная задача максимально, то есть потихоньку отходить.
У маніфестантів також є свої розвідники, які роз, розсереджені по місту і чергують, по черзі спостерігають за підозрілими підлітками, підозрілими спортсменами, яких вони підозрюють у тому, що це можуть бути нападники. Вони, серед них є спортсмени, швид, які можуть швидко, швидко бігати, бо мобільний зв'язок працює не досить стабільно, які можуть попередити про те, що сюди насуваються або титушки, або військові, або Беркут, якого, якого тут те, те, також е, очікують. І ще мушу сказати, що нині гідрометцентр повідомив про штормове попередження у Києві. Дуже похолоднішало зараз, і е, різкий поривчастий вітер теж не, на, не, не дуже допомагає, звичайно, людям, але вони стоять. Тут дуже багато людей, до вечора ще збираються, підходять нові люди, триває мітинг, і вони також мають, мають намір утримувати Майдан і вночі. Студія.
Дякую, Маша. Це була Марія Васильєва з Майдану Незалежності. Отже, таким був Майдан станом на вечір другого грудня. Ну а як прожив Майдан минулу ніч і цей день, дивіться далі.
От і ялинка знадобилась. Центр Києва зараз у барикадах. На їх зведення пішов паркан, яким був оточений Майдан Незалежності, і частини недобудованої ялинки.
Барикади на Городецького, Інститутській, біля Ляцьких воріт, обабіч Хрещатика. Стає в пригоді і автомобіль комунальників. Він потрапив у пастку на Майдані. Поставили машину поперек, працюватиме відсувною секцією. Подекуди барикади сягають двох-двох із половиною метрів заввишки. У хлопців каски, шоломи, саморобний захист від беркутівських кийків.
Ми готуємося до того, що буде штурм.
На прилеглих вулицях пункти спостереження. У загонів самооборони план дій. Його нагадує депутат Парубій, який вночі за польового командира.
Їхнє завдання буде тут же повідомити сцену про те, що відбувається напад, і максимально протягом хоча б десяти-п'ятнадцяти хвилин втримати атаку «Беркуту». За тих десять-п'ятнадцять хвилин завдання організаторів буде евакуювати з Майдану жінок і дітей.
Ледь тримається на ногах від утоми, але не здається до ранку співачка Руслана. Вона вже котру ніч на Майдані. Волонтер підтримує бойовий дух.
Звичайно, зараз основне залишається перше – масовий страйк, блокування, неможливість, щоб вони зараз перехилили владу на свою сторону. Тому що дуже, що йде? Залякування, масова атака йде в інтернеті.
Нерви на межі. Десь гуркіт, туди прямують оборонники. Штурму чекали о третій, о четвертій, навіть о п'ятій. І тільки коли почало потроху розвиднюватись, стало зрозуміло – цю ніч простояли.
Перші промені сонця, жодного міліціонера на Майдані. Лише народні охоронці. Зранку тут не більше як кількасот людей утримують плацдарм. Решта пішли блокувати Кабмін.
Ми очікуємо народження дитятка Христа.
На Майдані церква. Святий Отець проповідує для парафіян-оборонителів. На сцені Яценюк переконує, у політиків є план.
Зараз стоїмо тут. Перше. Друге. Уряд заблоковано. Третє. Ми за вашим дорученням йдемо до Верховної Ради. У нас дві вимоги. Перша і основна вимога – відставка уряду Азарова. Друга вимога – припинення політичних репресій.
За кілька годин народу більше в кілька разів. За різними підрахунками від п'яти до десяти тисяч люду. Згодом свіжі сили формують колону і йдуть підмінити тих, хто з самого ранку біля Кабміну. На Майдані внутрішній розпорядок самостійно ловити провокаторів та не давати їм змогу провокувати міліціонерів. Тітушки не дрімають.
За нашою інформацією, вони навіть сьогодні їдуть до міста Києва. Кількість їх вони хочуть набрати біля п'яти тисяч.
Трохи згодом лунає добра новина. Затриманих під час сутичок студентів відпускають. Суд направляє справу на доопрацювання.
В зв'язку з тим, що ці справи були неналежно оформлені міліцією.
Як можна використати ялинку, побудовану на крові, питають себе мітингувальники. Ну хіба що задля барикад. Але скільки то все діло коштує, зовсім інше питання. Євгенія Гарков, Григорій Жигалов, Дмитро Орлов, Роман Сукач, Т С Н, один плюс один.